Ходимо в парк. Там з тої сторони стіна сплошна по кругу. Це один вхід з цієї сторони від стадіону. О! А, там зразу в зону попадаємо. Супер! Краси. Там оглядова площадка, зараз піду подивлюся. Вигляд направо, зараз покажу. Оглядового майданчика. Має бути видно гарно. Це так поки. Без майданчика. Ну, сьогодні Прага в димці. О! Ой, там яке гарне. Квіточки. Там парк роз. В тому році там гуляла, але рози ще не зацвіли. Зараз подивимось, що там квітне. І разом тут ця частина парку подивимося. Оглядовий майданчик. Ойка. Капець, рододендрони квітнуть. Стіна.
Наверное, нет.
Це парк роз. Ну, ще рози поки ні. Трошки почекати, поки рози заквітнуть. Дуже гарні рози, різні сорта. І таке облаштований дуже гарний майданчик такий. Розарій. Клумби. Зона відпочинку. Оглядовий майданчик, берези. І таке полосами, полосами. Ну, рози тут дуже гарні. Шиковні. Треба прийти, коли вони зацвітнуть. А вже скоро будуть. Публіки вже великі, вже починає зацвітати. Ну, коли шиковно зацвітає, тоді вже дуже гарно. А поки що тільки одиничні екземпляри починають. Угу. Такий майданчик гарний. Розарій. Одні рози. Це так обсаджено ще квітами, щоб раніше зацвітне. Може, ще що було, не видно. Ну, поки що так на рози, бачите. Ще, мабуть, з тижні. З тиждень, може, два. Тоді буде масове цвітіння. Треба прийти обов'язково. Тут бузок був, вже він перецвів, вже немає нічого. Пустишки одні стоять. Вон якийсь сорт залишився ще. Чуть-чуть. А так, в принципі, нема. А рози ще ні. От-от заквітнуть. От таке. От такий майданчик гарний. Зона відпочинку. Ой. А тут теж яке дерево. Це теж не знаю, що це. Ще одна площадка. А там квітне Дерева квітнуть є. Зараз піду туди. Зараз з цієї сторони буду йти, знімати майданчик. Оце таке гарне. Дуже гарне. Воно квітло видно. Не знаю, що то. Листя. Екзотика. Це може монголія. Магнолія. Магнолія може бути так, воно таке схоже на магнолію. І знову площадка роз. Ось там газон пустий. І полосами рози висаджені, ці квіти. Ну, тут бузок був, вже теж він переквітнув. Його вже немає. Ну, ще якісь сорта чуть-чуть лишилися квітнути. Чуть-чуть лишилися. Так. Ну, таке. Такий майданчик гарний. А, щось пахне. А це ще бузок пахне. Так. Ще трошки лишилось цвітіння. Ну, такі гарні композиції повні з дерев. Обстрижні круг, бочечки. А, пахне, це бузок такий. Вже оцвів, запах лишився гарний. Угу. А то глод червоний. Декоративний, напевно. Ось така зона гарна. Люди гуляють, сьогодні понеділок, там стіна кріпосна. Такі дерева. Там теж обрив і стіна загорожена. Нема входу з тої сторони. Я з тої сторони йшла, не могла зайти на цю зону відпочинку. Бо там забор стоїть, огорожа і крепосна стіна. Стіна от. Такий вал високий. А оце глід червоний. Так. Така краса. Така краса. От полюбуємося зараз глодом. Ой, яка краса. Угу.
Супер. Скульптура. Така зелена зона. Дуже гарно так виглядає. Стильно. Потім подивлюся по карті, як зветься цей сад. І виложу назву. Це глід по кругу. Гарно, гарно. Глибин страху. От назва. Я пишу. Так. Фунікульор він зараз не працює, оце проблематично якраз сюди піднятися. А так він, може, через місяць почне працювати, не знаю. Це якраз вхід в фунікульор. Він закритий. Зараз я покажу, якщо там щось видно. Підемо далі туди гуляти. Я в минулому році тут піднімалася фунікульором. Ні, не видно туди. Ні, з тої сторони. Оце я, я не знаю. Де та лінька? Не знаю. Тут внизу ще один такий майданчик. Гарний.